Вітаю на каналі Mappers GEO Реклама. Мене звати Ярослав, я офіційний експерт з двох продуктів Google карти і Google профіль компанії. Сьогоднішнє наше відео буде присвячено темі ситуації, можна сказати так. Ситуації, коли бізнесам, можливо, це ви, телефонують люди, які представляються співробітниками компанії Google і пропонують якесь покращення, пропонують якісь послуги. Я одразу хочу сказати, що Google не телефонує людям для покращення. Це може відбутись тільки у тому випадку, якщо ви самі замовили такий дзвінок. І тільки з декількох продуктів, наприклад, Google реклами. Можна замовити при першому налаштуванні, можна поставити галочку, коли ви погоджуєтесь, що якийсь, так скажемо, співробітник компанії підтримки може зателефонувати вам для первинного налаштування, для якоїсь невеличкої підтримки. Таке відбувалось декілька разів у моїй практиці. Але загалом всі ті люди, які вам телефонують, коли пропонують якісь покращення, якусь роботу, це компанії, це бізнес, який заробляє на тому, що надає послуги в сервісах Google. І це нормально. Проте представлятися співробітниками компанії Google не можна. І це є обман. Я хочу одразу з вами домовитись на початку цього відео, що якщо вам телефонувала якась така компанія і казала, що вони саме співробітник компанії Google, це дуже важливо, то розкажіть свою історію, напишіть в коментарях, щоб інші люди могли прочитати і зрозуміти, які компанії порушують, ну, по-перше, правила роботи з сервісами Google, і, по-друге, ну, це маніпуляція чистої води. І давайте знати всіх наших, так скажемо, колег, моїх колег в лице, хто так робить. Це не дуже гарно, тому давайте в коментарях коротко якісь назви ви можете, тому що я не можу нічого такого казати, тому що це відео є публічним, і, звичайно, звинувачувати когось, не маючи доказів, я не можу. Проте в коментарях кожна людина може висловити якусь свою думку.
Також дуже часто компанії, які пропонують свої послуги по роботі з сервісами, на цьому каналі ми здебільшого спілкуємося про Google Business і Google карти, але є інші сервіси, наприклад, YouTube, є компанії, які працюють з YouTube і дійсно покращують просування у цьому сервісі, або, наприклад, з Google рекламою. І деякі компанії телефонують і кажуть, що ми партнер компанії Google. Я тут хочу пояснити і зазначити, це дуже важливо, що партнер компанії Google – це Google Partner. Може бути компанія, яка працює лише в Google рекламі. Тобто це спеціальний статус, який отримують компанії, які витратили більше ніж 10 тисяч доларів, мені здається, у Google рекламі. І тоді вони мають змогу подати заявку на отримання статусу Google партнера. Цей статус дає їм можливість звертатись у особливу, так скажемо, підтримку і вирішувати деякі питання швидше, аніж інші, так скажемо, звичайні користувачі. Партнерам доступний окремий форум партнерства і, можливо, трішки більше знань. Я не партнер Google, тому я всієї цієї картини не знаю, але бажано, щоб ви запам'ятали, що партнери – це ті, хто багато витрачають в Google рекламі, або мають багато клієнтів, які сумарно дають такі витрати. А ось, до речі, дуже гарна стаття від компанії Vizoom щодо того, які переваги мають Google-партнери і щодо того, що вони можуть робити. Бачите, в них є доступ до спеціальних інструментів. Я обов'язково в описі залишу посилання. Доступ до спеціальних інструментів, можливість тестувати нові продукти, спеціальні пропозиції та знижки, пряма технічна підтримка, про що я казав, швидше ваші справи розглядають, бали, які нараховують за виконання певних результатів. Та це все обмінюється на брендовані подарунки. От в мене є пляшечка Google Ads, і хоча я нічого не маю до Google реклами, в мене є сумочка Google Ads, і сумочку цю я нікому не віддам, вона мені сподобалась, я знаю, що з нею буду робити, буду використовувати. А от пляшечку я в наступних відео десь розіграю. Не можна використовувати свій статус для незаконних чи неетичних цілей. Заборонено передавати свої облікові дані партнера третім особам. Не можна спотворювати дані про ефективність рекламних кампаній клієнтів. Заборонено розміщувати рекламу від імені Google без офіційного дозволу. Неприпустимо розголошувати конфіденційну інформацію. Забороняти купівлю-продаж акаунтів партнерів. Партнери не можуть використовувати бренд Google та його товарні знаки без дозволу у своїх маркетингових цілях. Тобто не можна ніде використовувати логотип, не можна казати, що Google реклама завжди буде тримати вас в топі, тому що якщо ви прочитаєте правила про Google рекламу, то цей сервіс не обіцяє вам першого місця, тому що це аукціон.
І навіть якщо ви будете викидати найбільшу кількість коштів, все одно там є обмеження, і ви будете отримувати тільки якийсь певний відсоток переглядів, навіть якщо ви дуже багато заплатите за рекламу. Те саме і з локальним SEO, яким ми займаємося. Ми робимо краще, ми робимо, щоб більше клієнтів приходило. Але це не дає гарантованого результату. Це збільшує кількість звернень, кількість переглядів і, звісно, збільшує результат, але не дає вам монополії. Google – монополія, яка не дає вам ніякої монополії. Отакі бджілки проти меду. Я ні в якому разі не хочу применшити важливість отримання статусу Google Партнер. І ці люди дійсно знають більше, аніж інші фахівці, які налаштовують Google рекламу. Проте, так як я зазвичай це все розповідаю для людей, які звертаються у сервіси Google Карти і Google Business, партнери Google, цей статус нічого не має спільного з Google картами і Google Business. Чому ж такі компанії кажуть, що вони телефонують вам з Google? Ну, по-перше, тому що вони хочуть, щоб ви їм довіряли, тому що після того, як ви сказали, що я з Google, звичайно, такі компанії довіряють. Google – це бренд, це відоме у світі ім'я. І після того, як людина готова слухати, тому що їм же з Google телефонують, означає, що можна легше продати свої послуги. Але, як я і казав вже раніше, це чистої води маніпуляція. Також я вважаю маніпуляцією те, що деякі партнери Google кажуть, що ми партнер, але через те, що більшість людей не розуміють, як стати партнером і що таке партнер, в них теж, я вважаю, завищений кредит довіри до таких компаній, завищені очікування. І часто в нас на форумах, зокрема реклами, які я раніше теж обслуговував, з'являються люди, які казали, що мені позвонили ваші співробітники, зробили, в мене нічого не працює і так далі. Тобто партнер – це такий самий користувач, партнер – це агенція або може бути окремим фрілансером, окремою людиною, яка просто працює постійно з сервісом Google Реклама. Я впевнений, що партнер краще зробить вам Google рекламу, ніж це зробите ви, тому що ця людина кожен день працює з цими сервісами, і ні в коєму разі не можна применшувати їх статус, але й маніпулювати цим статусом теж, я вважаю, негарно. Зокрема, у мене був такий досвід, коли партнер вирішив питання щодо профілю компанії в Google швидше, аніж це зробив я, тому що Google профіль компанії пов'язаний з Google картами в деяких видах реклами, і бувають випадки, коли підтримка Google Partners просто пришвидшила розгляд якогось питання. Але окрім співробітників компанії Google, підтримки і відділу розробки, нічого в сервісі особливого ніхто робити не може. У нас в Україні є одна компанія, яка постійно маніпулює цими статусами. Вона постійно телефонує, представляється. Більш того, дуже багато моїх колег знають цю компанію. Я, на жаль, не можу сказати, як її називають, ну, тому що нема ніякого судового рішення, але можу вам лише натякнути. Так ось, ця компанія, вона створює дублікати профілів. Вона після цього телефонує людям і каже, що ось у вас дві компанії з однаковим ім'ям на карті, це може призвести до блокувань, і тільки ми можемо вам допомогти. Ще ця компанія переносить профілі клієнтів, а потенційних клієнтів, профілі людей в інші місця, так само телефонує, що тільки вони можуть виправити це. Ще вона підтверджує профілі компанії і залишає постійно в себе основного власника. Не хоче віддавати людям профіль компанії, а Google Business і Google карти для бізнесу – це безкоштовні сервіси. І ніхто не має права забирати власність. І можна безкоштовно відібрати в такої компанії свою власність, просто пройти процедуру. Ця процедура досить довга, але не складна. Якщо у вас все добре з профілем, якщо ви дійсно існуєте, ви просто подаєте запит на основну власність, на власність цього профіля. Коли вам відмовляють або проходить 3 дні, вам просто не відповідають, ви можете подати запит на реверифікацію, тобто заново підтвердити профіль. Платити такій компанії не потрібно. Також вони продають профілі, зокрема в пандемію таке було і неодноразово. Вони продають профілі від одного власника іншому. Я вам просто нагадаю, що якщо ви вирішили купити такий профіль, що профіль завжди залишається саме тою компанією, яку створили. Тобто, якщо створили СТО з назвою, то в індекс далі все йде по цьому профілю. І майже неможливо змінити потім це на інші якісь категорії, я мовчу, а навіть назвою, це все залишається на довгий-довгий період, на роки в індексі, і ви потім страждаєте, що до вас, наприклад, якщо ви кафе, вам приходять по СТО, або у вас є пошуки по СТО, тобто страждає ваше просування. Ну, я от працюю теж в цій сфері. І теж багато з того, що я роблю, люди можуть зробити самостійно. Але я намагаюсь це пояснити. Я кажу, що в принципі, от ви можете це зробити, є 500 сторінок інструкцій, можете це робити самостійно, можете розібратись, читати. Я дуже багато читаю, дуже багато досліджую, і мої співробітники так само. Але ми ніколи не кажемо, що крім нас це ніхто не може зробити. Є деякі послуги, які я, як експерт, можу зробити окремо, і дійсно люди не можуть це зробити, тому що це спеціальні форми, які доступні тільки експертам. Але якщо ви напишете на форум, я завжди це кажу, якщо ви опишете свою проблему, і якийсь з експертів, волонтерів буде мати час на вас, то цю проблему ескалують, в ній розберуться і допоможуть вам вирішити. Я продаю свій час, і моя команда теж продає свій час. Коли ви наймаєте якусь компанію, ви сплачуєте їм за досвід. Дійсно, в компанії, які працюють в певній сфері, є певний досвід. Проте, якщо ви працюєте в такій компанії, якщо ви зараз дивитесь це відео, я вам пропоную змінити вашу тактику. Наприклад, про цю компанію, яку я говорив, на неї вже дуже багато скарг. У нас є спеціальна форма на нечесних гравців, там вже дуже багато доказів. І міри стосовно цих компаній, їх там декілька, приймаються не, ну так скажемо, неспішно, тільки тому, що зараз війна в країні і дуже багато функцій Google карт, внутрішніх, зокрема, функцій, зараз заблоковано. Причому ці скарги від людей, вони збираються і накаплюються. Тобто відповідь точно буде від компанії Google. Я як експерт не маю ніяких повноважень, але я знаю, що будуть рішення по цьому питанню. Зокрема, я вам зараз продемонструю відео, де до мого кума в Кам'янці-Подільському прийшла людина з одної з таких компаній, якраз ту, про яку я кажу, і створила дублікат на карті. А діло в тому, що я піклувався про ці профілі його вже дуже довго на той час, і розказує, що тільки вони можуть прибрати дублікат, що це неможливо, що вони прям з Google. Ось, і вони коли телефонують, вони кажуть, що вони співробітники компанії Google. І в мене є записані розмови, і це все додано, і є також юридичні документи, які ваш співробітник, якщо ви це дивитесь, надав, і це все вже там. Я знімаю на приховану камеру 360, якщо бачите. От прийшла ця людина, і зараз пряма мова. Тобто створений дублікат на карті, і пропонується заплатити 3000 гривень за те, щоб його прибрати. Я прямим текстом кажу, що я чув, що це можна зробити самостійно, не обов'язково. І він каже, ні-ні-ні, чесно, такого зробити не можна самостійно.
Бо небагато часу, давай, що договір чи що.
Мы удаляем дубликат, да?
Угу. То це у вас така послуга, видалення дублікату.
Да. Даже зараз я быстро вам покажу.
Странно. Просто мене товариш це колись робив, десь роки 4 назад, він вже поїхав в Київ. Коротше, і я щось думав, що можна там поддержку якусь написати, що видалили точку.
Ну, не видаляють, ну, чесно. Ну, вот.
Угу.
Видалення дублікату. Google Maps, 1000 гривень.
Угу. І ще у вас куча послуг, да, які?
Так, тут дуже хочу обслуговування тих профілів. Ми основне, що оновлення, що ми повідомляємо, це 3D-тури ці, візуалізацію.
Ну, ви все самі чули. 1000 гривень, я перепрошую, 1000 гривень. Хоча дублікат можна видалити і через запропонувати виправлення, і можна написати в підтримку. І навіть якщо помилково якісь люди писали відгуки, можна звернутися в підтримку і об'єднати ці дублікати. Давайте тепер підсумуємо. Google не телефонує маленькому і середньому бізнесу. Є Google-експерти, їх небагато. Загалом експертів не більше 1000 чоловік в світі. Є Google-партнери. Це компанії, які витрачають більше 10 тисяч доларів на рекламу свою або своїх клієнтів, і вони отримують цей статус. Ну і не можна використовувати ніякі логотипи, не можна якісь значки Google, не можна на своєму сайті використовувати, тільки логотип Google Partner можна використовувати. Тобто, дійсно, є деякі партнери, які ведуть нечесну гру. Зокрема, я навіть не впевнений, що ті компанії, які позиціонують себе як партнери, вони дійсно Google Partners, тому що багато з тих відомих компаній, які працюють в Україні таким чином, вони не мають цього статусу. Вони самі себе називають партнерами, тому що дійсно вони в систему Google, вони в ієрархію цю, так скажемо, в ці сервіси, вони більше клієнтів приводять, тому що так чи інакше вони підключають якісь інші методи реклами, і Google, звичайно, може з цього заробляти. Ось, але офіційний статус партнера треба заслужити. Так само, як і статус експерта. Наостанок я би вам хотів сказати, що я вас не закликаю не звертатись до якихось спеціалістів. Це неправильно, тому що кожен робить свою роботу. Ви робите свою, а компанії, які займаються розвитком, просуванням на Google карті, вибачаюсь, просуванням в інтернет, не тільки на Google карті, можна просуватись в будь-яких сервісах. Вони теж роблять свою роботу і, звичайно, вони можуть бути більш або менш ефективними, але вони все ж таки роблять свою справу. І я сам по тим продуктам, наприклад, по Google рекламі, я звертаюсь до іншого спеціаліста, який спеціалізується саме на Google рекламі, по Фейсбуку, до людини, яка спеціалізується на Фейсбуці і так далі. Але якщо на початку вашого спілкування якась людина маніпулює вами, ну, ось таким чином, як ми розглянули, то я вважаю, що працювати з такою компанією немає сенсу. Тому що якщо вони маніпулюють вами на початку, то де гарантії, що вони не будуть робити цього надалі? Підписуйтесь на цей канал, ставте лайк, дзвоник і дивіться наше відео. Обов'язково в коментарях напишіть, якщо ви з чимось не згідні. Мені теж буде цікаво прочитати.